Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. В день близько чотирнадцятої години містяни чули гучні вибухи. Інформацію щодо них надала місцева влада.
Частина з них – це відлуння ворожих прильотів у передмісті. Ще частина – вдала робота сил протиповітряної оборони. Дякуємо нашим воїнам за захист.
В результаті ракетної атаки ворога по селу Новософіївка Запорізького району пошкоджено приватні будинки мирних жителів. За попередньою інформацією, двоє загиблих та двоє поранених.
Також стало відомо, що поранення отримала маленька дитина, їй один рік та десять місяців. Загалом внаслідок обстрілу дві людини загинуло, троє поранено. В ніч на п'яте грудня росіяни вкотре обстріляли Запоріжжя. Ракети С триста влучили по промисловій та енергетичній інфраструктурі міста. Відомо, що ушкоджень зазнало приватне підприємство. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Наразі загострення ситуації немає. Кількість обстрілів близько шістдесяти, скажімо, така стандартна за добу. На щастя, всі живі, не можна сказати, що здорові. Завчора один чоловік отримав в Гуляйполі після обстрілів поранення, доставлений в лікарню такої середньої важкості, відповідно.
Цих вихідних із С триста росіяни обстріляли один з населених пунктів Запорізького району. Так, одна ракета пошкодила дорогу, інша впала між житловими будинками і ветеринарною аптекою. Уламками снаряду посікло сусідні будинки, зокрема, повилітали вікна, двері, також пошкоджень зазнали й інші споруди.
Стіна впала, і отут стіна єлі стоїть. Руйнування. Ну, аптека вже непригодна для подальшої експлуатації, скажімо так. Препарати постраждали, зразу я все пере, перебираю, дивлюся. Ну, все постраждало. Генератор привіз, на нього все завалило.
Постраждав і Степногірськ. У двох будинках вибито вікна. Крім цього, уламками посікло дах та стіни. Не вщухали канонади і у Гуляйполі. Від ворожих ударів там зруйновано зо два десятки житлових будинків. В той же час окупанти масово звозять своїх вбитих та поранених військовослужбовців до лікарень тимчасово окупованого Мелітополя. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Додає, росіяни двічі за минулий тиждень оголошували День донора.
Трьохсотим окупантам тотально не вистачає місця в лікарнях, тому рашисти сортують їх прямо в полі. У Мелітополі з усіх відділень лікарняного містечка незайнятим пораненими російськими військовими залишився тільки пологовий будинок.
Водночас, за інформацією Генштабу Зе Ес У, рашисти продовжують окуповуватись на тимчасово зайнятих територіях. Очікуючи на контрнаступ Зе Ес У, росіяни риють та встановлюють бетонні конуси. В той же час наші захисники продовжують збільшувати кількість чорних пакетів у військових частинах росіян.
Підтверджено ураження силами оборони району зосередження живої сили ворога в Якимівському районі Запорізької області. Втрати противника складають до тридцяти військовослужбовців пораненими та понад десять мертвими.